Привіт! Мене звати Ярослав, я працюю фітнес-тренером в спортклубі Life in Motion. Є велика різниця між інструктором тренажерного залу та фітнес-тренером. Я являюсь фітнес-тренером, і інструктор по фітнесу — це хлопець, який дивиться, щоб виконували всі вправи розумно, гарно. А тренер, він складає програму та план, по якому працюють. Тому я працюю фітнес-тренером. А освіта в мене 5 років педагогічний університет в місті Глухів. Магістратуру я захищав, а також у мене є курси фітнес-тренера в школі ДОГ, це кросфіт-школа в місті Київ. В моїй праці більше всього подобається це співпраця з людьми. Я хочу бути корисним. Я з дитинства мріяв бути корисним для людей. І в наш час гіподинамія — це малорухомий спосіб життя. В цей час дуже важливо підтримувати себе в кращій фізичній формі. І тренер, він перш за все цим і займається. Фітнес-тренером я працюю недовго, це 2 роки. До цього я працював військовим. Коли клієнт втратив інтерес до тренування, це відсутність дисципліни, перш за все. Це немає режиму. Я як тренер, я нагадую клієнту, що він може найбільше зробити в тренуваннях, що він може знову розпочати тренування заново. І як тренер мотивую. А новичкам я допомагаю з самого початку. Це ми робимо базові вправи, де ми вивчаємо технічний аспект нашої тренувальної праці. І з самого маленького ми починаємо більше, більше, більше різних вправ, більше навантаження, і тоді все йде добре.
Ну, по-перше за все, я дивлюсь на людину, що вона може зробити. Тобі ж, якщо людина, в неї вже є якісь базові поняття виконання вправ, то ми можемо розраховувати на програму вже більш-менш такого атлета, котрий може виконувати такі вправи, як жими, підтягування, присідання, тяги. Вот. А якщо людина ще до цього не дійшла, у мене індивідуальний план. З самого маленького ми робимо мишці, пропрацьовуємо мишці кору, робимо відтискання від підлоги. З самого маленького починаємо. Ну, перш за все, це вивчати анатомію, фізіологію людини, самому працювати над кращою версією себе. Тобто ж сама людина має полюбити те, чим вона займається. Це насамперед саме найголовніше.
Wasting my love on you.
Ну, я працюю над цим, намагаюсь роботу оставляти на роботі, а вдома займатися вихованням своїх дітей та бути зі своєю родиною, тому що насправді праця дуже багато часу забирає, тому родина є родина, а праця є праця. Хочу побажати молоді не витрачати даремно свій час, займатися спортом, залізним спортом, розвиватися самостійно, читати книги, от, і не травити себе алкоголем, табаком. Приходьте в спортклуб Life in Motion, вас зустрінуть справжні професіонали своєї справи.